Перший день за кордоном був сповнений вражень та емоцій. Нічний Будапешт захоплював. Проте всі розуміли, що подорож тільки почалася, тому потрібно берегти сили. Погуляти містом часу не буде, завтра дорога на Відень. Тож цю красу фіксували в пам'яті та кадрах. А вранці ще трішки побачили місто із вікна автобуса. Ознайомчу екскурсію провели керівники групи Ольга Обласова та Євген Тищук. А зараз, в дорозі до Австрії, маємо гарну нагоду познайомити вас ближче із колективами, які об'єдналися у мистецькій акції «Різдво разом з Україною». Отож, танцювальний ансамбль «Світанок» із Кропивницького. І танцюристи, і актори. Їх керівники Світлана та Максим Печененко. До речі, Максим також формував програму як режисер, адже в основі всіх виступів була сонячна коляда, яка, власне, поєднувала різні жанри – танець, спів та віншування. А капельно колядки готували хлопці калуського гурту «Неформат» та харків'янка Мілана Шкварук. А карпатську гучну коляду дарували студенти Ужгородської академії культури та мистецтв. Об'єднала усе це творче розмаїття «Яскрава країна» та Закарпатська адміністрація. Розуміючи, що майданчики для виступів та умови на них будуть дуже різними, зведені репетиції продовжували робити навіть в автобусі.
Стала собі щебетати, господаря викликати.
Дорога з Будапешту до Відня недовга, а ще й коли зайняті роботою, то не щулися, як приїхали. І одразу зрозуміли – легко не буде. Різкий вітер та мороз зустріли наших артистів біля палацу Шенбрунн. Однак
Йдем колядувати, знаєм до кого, ви колядуєм від золотого. Я вам, дядьку, заколядую, дайте пиріг. Як не дасте пирога, візьму вола за рога, та й виведу за поля.
На ярмарковій площі передріздвяний дух. Хтось торгує, хтось смакує. Та коли зазвучала українська коляда, всі стали слухачами і глядачами.
Коли ми е, заспівали пісню «Добрий вечір тобі», то всі дістали мобілки і плескали нам. Е, це було дуже приємно, це була велика підтримка для мене, і я дуже дякую народу Австрії.
Сина зродила, Ісусом назвала, дай Боже, Боже, віри, любові.
Для мене Різдво в Україні – це наші звичні колядки, як ми ходимо всі разом колядувати, пісні українські, смачний ну, новорічний стіл, так сказати. Але я б не сказала, що в Європі є таке все саме. Так вони у нас зараз з війною, ну, не все так просто, немає цих гарних прикрас, ліхтариків. В Європі воно все є, все гарно світиться, але немає цієї людської такої атмосфери. Вони посміхаються, не співають.
Але українська музика не залишила байдужим нікого.
Виступ був а, насправді дуже чудовий. Дуже радіємо через те, що велика кількість українців, внутрішньо переміщених осіб і а, громади української безпосередньо тут у Відні, яка є досить численна, прийшли сьогодні підтримати а, наші колективи. Е, ну, як завжди, виконання на найвищому рівні. А, важливо, щоб тут в Європі а, українці і європейці чули насправді українську колядку. Дуже приємно, що і дипломати були, і посли. Е, Різдвяний потяг рухається далі.
Далі Віднем, адже попереду вечірній концерт, який розчулив до сліз. Бо він відбувався у притулку для українців, що опинилися в Австрії через війну. Тому українські пісні для них лунали по-особливому.
Різдвяний настрій, його, в принципі, немає. І тому, коли ви сюди приїхали, у мене так настроєння дуже швидко піднялося. Прям різдвяне таке, щире українське, як і нас в школах.
То що й казати про пісні, які заспівали разом. «Ой у лузі червона калина» та гімн України щемно і урочисто. Стефанію та Червону руту завзято і дружно.
Для мене це було дуже важко бачити сльози та бачити сум у їхніх очах. Вони дуже були раді почути гімн України саме від людей, які тільки приїхали з України та в українських костюмах та які несуть українські традиції. Вони, у них були сльози, але вони були дуже раді та пишалися, що вони українці.
У нас тут досить таки тяжко, ми турбуємося за Україну, за наших хлопців, за нашу передову. І саме ми постійно знаходимося в стресовій ситуації, а діти з колективу «Світанку» принесли нам гарний святковий настрій. Слава Україні! Героям слава! І ми чекаємо перемоги в Україні!